Бараш, я голодний.
Давай, ти поїв 2 дні тому.
Але за цей час я встиг зголоднити.
Ага, начебто я тільки що пообідав і я вже бадьорий, а ти сумніваєшся.
Давай, баранчик, давай зробимо зупинку. Я більше не відчуваю свого живота.
Бу-бу-бу, начебто маленька кішка, а ти бурмочеш, як мій прадід.
Ой, ти теж дражнишся. Ну постривай, з'їм що-небудь підбадорливий вранці потерти носа.
Ой, злякавшись, ну я весь тремтить. Давай стоп, це будинок твоєї сестри Карамелки. У неї обов'язково буде щось смачненьке.
Ура! Жа, вода, ми врятовані. Ра-ра-ра-ра-ра.
Обід обідом, а тиха година не збирається чекати.
Вона спить. Ми можемо дістати продукти з холодильника і перекусити.
Так, але тільки покваптеся, щоб вона не прокинулася.
О, смачно.
Погоджуюся.
Ну що ж, моя тиха година пройшла, я можу перекусити.
А винесем все на вулицю, вона нас спалить.
А, біжи, бісквіт, біжи.
Ура!
Що? Де мій обід? Я точно пам'ятаю, як поклав його в холодильник. Що за диво?
Слухай, а спритно ти це придумав. Я навіть спочатку не зрозумів. Молодчина, ну.
А тепер підемо до жачка. Його яєчня смачніша.
Ага.
Дурні.
Озвучено Лоссерленд Євро 2023 року.